Привіт, друзі! Чергові 7 необхідних фразових дієслів. Одразу до справи. Turn on. Значення номер 1. Вмикати. Синоніми: switch on, power up. Значення номер 2. Накинутись або критикувати. Синоніми: lash out, calm down. Наприклад, you can easily turn it on and off. Ви можете це легко вмикати і вимикати. You can easily turn it on and off. Turn on the TV and find any news. Увімкни телевізор та знайди будь-які новини. Turn on the TV and find any news. He turned on his unscrupulous competitors. Він накинувся на своїх недобросовісних конкурентів. He turned on his unscrupulous competitors. Warm up. Значення номер 1. Розігрівати, розігріватись. Синонім heat up. Значення номер 2. Розминатись. Синоніми: limber up, stretch. Наприклад, put it into the microwave and warm up. Постав це у мікрохвильовку та розігрій. Put it into the microwave and warm up. I haven't warmed up yet. Я ще не розігрівся. I haven't warmed up yet. What's the best way to warm up before the gym?
Як краще всього розім'ятись перед тренажерною залою? What's the best way to warm up before the gym? Keep off. Значення номер один – уникати. Синонім avoid. Значення номер два – триматись подалі. Синоніми stay away, stay clear. Наприклад, It's better to keep off sugar drinks. Краще уникати солодких напоїв. It's better to keep off sugary drinks. Please keep off my office while I'm working. Будь ласка, тримайтесь подалі від мого офісу, коли я працюю. Please keep off my office while I'm working. Remind me to keep off this place. Нагадай мені триматись подалі від цього місця. Remind me to keep off this place. Bring in. Значення номер один – приносити. Синоніми generate, yield. Значення номер два – вводити. Синоніми introduce, roll out. Наприклад, this idea could bring in money. Ця ідея могла б приносити гроші. This idea could bring in money. Her job brings in a good income. Її робота приносить гарний дохід. Her job brings in a good income. Our school brought in a new dress code.
Наша школа ввела новий дрес-код. Our school brought in a new dress code. Put down. Значення номер 1. Покласти. Синонім lay down. Значення номер 2. Принизити. Синонім demean. Значення номер 3. Записати. Синонім write down. Наприклад, Put down your bag for a second. Поклади свою сумку на секунду. Put down your bag for a second. She is used to putting down even her friends. Вона звикла принижувати навіть своїх друзів. She is used to putting down even her friends. I'm trying to put it all down. Я намагаюсь все це записувати. I'm trying to put it all down. Fall over. Значення номер 1. Впасти. Синонім fall down. Значення номер 2. Перекинути. Синонім overturn. Наприклад, She tripped and fell over. Він спіткнувся та впав. He tripped and fell over. Be careful, this rock might fall over. Обережно, ця брила може впасти. Be careful, this rock might fall over. I accidentally fell the kettle over.
Я випадково перекинув чайник. I accidentally fell the kettle over. Cross out. Закреслити, перекреслити. Або викреслити. Синоніми: blot out, cross off. Наприклад, Don't forget to cross it out. Не забудь це закреслити. Don't forget to cross it out. I always cross out completed tasks. Я завжди закреслюю виконані задачі. I always cross out completed tasks. A serious mistake can cross out her prospects. Серйозна помилка може перекреслити її перспективи. A serious mistake can cross out her prospects. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!